Вітаю вас! Спочатку це відео я хотіла назвати «Чотири пори року Чехії», тому що пройшов практично рік, як почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Але все-таки вирішила розповісти про свої спостереження і про те, чому в Чехії багато українців і чи варто їхати до Чехії. Але водночас багато і тих, хто повертається. Так от, десять місяців тому насильницький рестарт настав для всіх українців. Тому це відео – це скоріше спроба перезапуску каналу та відео вже українською мовою. Ми всі опинилися перед складним вибором, і наш вибір був у бік особистої безпеки та цінності життя. Саме ця ключова цінність просочує всі напрямки психології і філософії, і це дуже важливо. Тому найбільше у ситуації війни лякає те, що втрачається цінність людського життя. Але це відео не про психологію і не про війну, а про життя, про новий етап, про нові виклики та нові можливості. Якщо вас цікавлять такі питання, як соціальна допомога, безкоштовне житло тощо, то це у Чехії всі процедури дуже чітко прописані. Є посилання на сайті поліції і в кожному місті є волонтерські центри і гарячі лінії українською мовою. Взагалі складнощів немає ніяких. Всі посилання ви можете знайти під цим відео. Тому тут у цьому відео йтиметься про країну і про вимушений переїзд. До речі, наш мозок влаштований таким чином, що зазвичай сприймає вимушені дії як насильницькі. І одна справа, коли людина змінює місце проживання за власним бажанням і готується до цього певний проміжок часу, але зовсім інша річ, коли це відбувається вимушено через будь-які обставини. В останньому випадку потрібно набагато більше часу та зусиль на адаптацію та прийняття ситуації, що склалася. Що ж потрібно враховувати, обираючи Чехію для переїзду? Треба знати просто особливості Чехії, які, на жаль, ми не знали, прибуваючи сюди. Тому, якщо ви розмірковуєте, чи їхати вам до Чехії чи ні, це відео буде вам корисним. Перше спостереження, яке здивувало, чехи досить агресивні, але при цьому вміють бути толерантними, коли їм необхідно. Наприклад, особистий досвід зводив взагалі нас з людьми, які вважають себе розумнішими за нас і легко порушують чужі кордони. У чехів навіть слово «розумний» перекладається як «хитрий», тобто робіть висновок самі.
Друга особливість – це красива країна з цікавою історією, багато чому схожа на Україну. Але на відміну від України, коли розпочалася Друга світова війна, чехи не оборонялися та не воювали. Хоча війни вони бояться досі. Чого варті регулярні перевірки сповіщення тривоги кожну першу середу місяця о дванадцятій годині, тобто включається скрізь сирена та перевіряється, чи працює вона. Вони також святкують навесні День перемоги, але під цим мають на увазі звільнення Чехії Америкою. І це дуже цікавий факт. Третя особливість. Природа Чехії дуже схожа на українську природу, прямо як у нас, але клімат м'якіший. Є гори, на перший погляд, наші Карпати, але є один мінус – немає моря.
Чехія продовжує дивувати нас своїми краєвидами. Замок Лідніце. Подивимось, що тут цікавого і гарного.
Четверта особливість. Продукти дуже схожі на наші, все як у нас, і це дуже тішить. Немає необхідності переходити на іншу кухню та звикати до нового меню. Чехи здебільшого п'ють пиво, і е, коронна страва у них – це кнедлики. Е, дуже, до речі, схожі на наші галушки.
Площадь Свободы, фестиваль бразильских танцев в Брно. О, пошли посмотрим, интересно.
П'ята особливість. Чеська зрозуміла мова дуже схожа на українську. Через три місяці, коли вухо звикає до мелодійності чеської мови, дев'яносто відсотків зрозуміло, про що говорять чехи. Але, звичайно, коли вони не дуже швидко говорять. І, звичайно, окрім специфічних слів. Взагалі для побутового життя достатньо і можна спеціально не вчити мову, якщо тільки ви не плануєте працювати або вчитися чеською мовою. До речі, до двадцятого століття в Чехії була кирилиця, і вони зовсім недавно перейшли на інший алфавіт. Шоста особливість – це страхова медицина. Медична система Чехії дуже схожа на нашу, але на запис до лікарів дуже великі черги. І термін на прийом до лікаря можуть запропонувати через пару місяців. У нас був такий випадок, що до стоматолога на консультацію запропонували запис через рік. В наявності дійсно дефіцит лікарів, особливо в маленьких містах. І треба враховувати, що всі послуги найпростіше отримувати в столиці.
За Україну наші думки, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
У місті серед житлових будинків бігають зайці, у нас за будинком в полі сім'ями приходять пастися косулі, і ліси обладнані для прогулянок, є кафе, доріжки для велосипедів, для роликів, взагалі все для людей. Сьома особливість – безкоштовна освіта навіть в університеті для іноземців, якщо ви вивчите, звичайно, чеську мову. Так, до речі, чехи популяризують свою країну та свою мову. Чесно кажучи, чехи трохи націоналісти. Без гарного знання їхньої мови там нічого робити. Вони дозволяють собі в різних ситуаціях, навіть у магазинах, робити зауваження, вчить мову. Неохоче переходять на англійську, крім, до речі, столиці. Там простіше, бо набагато більше туристів.
Наташа, а вы где были?
Высота девяносто пять и длина семьсот двадцать. Скайбридж.
До речі, є неприємний факт про граматику чеської мови. Є два винятки із правил. І чехи кажуть про всі країни, що ти живеш в країні. Однак є два винятки – це Україна і Словаччина. До речі, чехія дуже схожа за історією з Україною. Тобто раніше була Чехословаччина, вона розділилася на Чехію і Словаччину. І чехи кажуть, я живу в Чехії або на Словаччині, тобто це виняток на Словаччині, тобто на околиці, да, Чехословаччини я живу. Таким самим і Україна є в їх граматиці винятком. Раніше був Радянський Союз, і тепер після його розділення так і залишилося в граматиці, що е, треба казати, що я живу на Україні. Ось такі тонкощі мови пов'язані з історією.
Este milagre muy grande foi segundo que oí dizer a Homero eu contado a mí.
A co tady civíte, holoto? Volejte sláva panu Kurkravímu! Nebo vám pomůžu karamáčem! Sláva! Nahlas! Jdeme!
Взагалі, Чехія – це країна, яку потрібно розглянути, і на це потрібен час. Звичайно, тут комфортно жити в центрі Європи, але при цьому це досить бідна країна. Проте ціни не такі високі, як у країнах сусідів. Тут зроблено все для людей. І якщо ви живете не в столиці, то досить невелика щільність людей, є багато місця та можливості для життя та реалізації. Так, це дуже закрита країна в сенсі, вони не чекають вас з розкритими обіймами, не поспішають вас приймати і не радіють вам. Вони швидше бояться нас. Але це особисте відчуття. Але при цьому ви можете почуватися тут у безпеці. І важливо сказати, що для того, щоб тут залишитися, потрібна повна інтеграція та адаптація. Тільки так ви зможете почувати себе тут комфортно. Тобто повна зміна мови, повна зміна культури, повна зміна правил спілкування. У них навіть свій стиль водіння авто, він інший. Так би мовити, повинна бути готовність зняти корону, якщо ви були успішним у минулому своїй країні, і закотити рукави, починаючи з найпростішої роботи. Насправді, ми їм дійсно не потрібні, вони вважають себе найрозумнішими. Тому тут потрібно починати все з повного нуля, доводячи собі та навколишнім чехам, що ви можете і гідні. І загалом вони демонструють свою дружелюбність на офіційному рівні та вивішують прапори України на будинках, на школах і так далі. Але на цьому все. Це просто начебто вони слідують моді. Але при цьому вони не соромляться в особистій розмові сказати, що у них все подорожчало через події в Україні. Якось так не дуже позитивні враження, але це про реальність. А далі просто відео про різноманітність Чехії, адже тут намішано багато культур і особливо на Заході, в Карлових Варах відчувається, що раніше тут була Німеччина. Навіть залишилися таблички німецькою мовою. Ось таке змішання культур. Хоча сама чеська мова схожа на польську і дуже багато українських слів. Ось такий вінегрет виходить.
До речі, про Різдво. Традиції дуже схожі з нашими. Чехи святкують Різдво сім'ями. Схожим чином колядують та ходять у гості. Чисте сімейне свято. Замість оселедця під шубою їдять картопляний салат з різдвяним коропом. Тільки подарунки дарують на Різдво, а не на Новий рік, тому що живуть за новим календарем. Але незабаром і ми, напевне, до нього приєднаємося. Сам Новий рік практично не святкують, а переддень Нового року тридцять першого грудня називають Сильвестр. І ще кілька цікавих фактів про Чехію. Населення десять мільйонів людей, і Чехія займає двадцять друге місце в рейтингу за якістю життя із ста шістдесяти восьми країн світу. До речі, за рік Чехія піднялася на три позиції. І сильні сторони Чехії є – це доступність медицини та безпека. Проте Чехія славиться низькою толерантністю до мігрантів. Ось таке получилося враження від Чехії і, звісно, тільки вам приймати рішення, чи їхати сюди, чи ні. З прийдешніми святами, миру, здоров'я і, найголовніше, світлих людей поруч та теплих стосунків.